Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати третього туру У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В першому матчі Рух грав з Оболонню. Кияни здобули важливу гостьову перемогу, відкривши рахунок до перерви, а потім втримали слабкий натиск суперника один два за Оболонню. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїхав до Олександрії. Харків'яни відзначились впевненою перемогою на чужому полі, що стало одним з найрезультативніших матчів туру. Олександрія продовжує дивувати своїх вболівальників та всю У П Л зі знаком мінус один чотири за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Колос грав з Карпатами. Карпати зіграли нічию з Колосом, який грав у меншості. Продовжилась безпрограшна серія ковалівців. один один на табло. Епіцентр приймав гостей з столиці. Чинні чемпіони не залишили шансів новачку ліги. Чотири голи забивають кияни і один гол престижу забивають епіцентрівці. І на табло один чотири за Динамо Київ. Кудрівка грала з Полтавою. Матч дебютантів У П Л. Кудрівка здобула другу перемогу. Відзначались захисники Шаповал, який оформив дубль з пенальті, та Козак на тридцять п'ятій хвилині. Оніщенко на останніх хвилинах забиває гол престижу три один за Кудрівкою. Шахтар поїхав гостювати до Вереса. Донецька команда продовжує безпрограшну серію, впевнено здолавши Верес після вильоту з Ліги Європи нуль два за підопічними Арда Турана. Полісся приймало Л Н З. Л Н З здобуло першу перемогу в сезоні в гостях. Житомиряни знову програють у чемпіонаті і втрачають три пункти нуль два за Л Н З. І тур закривали Зоря з Кривбасом. Гостьова перемога з перемінним характером. Гості витримали натиск і вирвали результативну перемогу два три за Кривбасом. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є дев'ять гравців, які разом забили по два голи. Турнірна таблиця має такий вигляд. Динамо – лідер, максимум дев'ять очок із трьох перемог. Далі йде Шахтар, Л Н З, Колос та Оболонь по сім пунктів.
Відстають Верес, Епіцентр та Олександрія, у яких жодного набраного пункту. Потрібно додати, що Верес ще не разу не забивав в цьому сезоні, а ЛНЗ не разу не пропускав. Динамо, Полтава та Олександрія не змінили свого розташування з попереднього туру. А в четвертому турі Полтава зіграє з Зорею двадцять дев'ятого серпня, Кудрівка з Карпатами. тридцятого серпня Кривбас прийме Оболонь, Епіцентр поїде гостю... <clears throat> Епіцентр поїде гостювати до Колосу, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє з Рухом. І тридцять першого серпня ЛНЗ прийме Верес, Динамо зіграє з Поліссям, Шахтар прийме Олександрію. Центральні матчі, дивлячись на минулий сезон, нас очікують в кінці туру. Але хто з них буде сильнішим, дізнаємось через тиждень. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!